Думаю, вже всі знають, що таке криптобіржі і як вони працюють, але точно не всі знають про таку біржу, як BingX, і як з неї можна стабільно заробляти гроші. Тому в даному відео я вам розкажу про промоакції від цієї біржі, про те, як правильно їх робити, і про те, як можна стабільно лутати по $200 з однієї такої промоакції. Поїхали! І так, що ж це за такі промоакції? Зараз біржа BingX випускає промоакції майже кожен тиждень, а то й частіше, у яких можна отримувати 30-40 доларів на аккаунт. І саме головне, що ніяка верифікація не потрібна. Ви скажете, не може такого бути, а я скажу, може. Так, біржа не потребує проходження ніякої верифікації. І, на мою думку, це її найголовніший плюс. По умовах тут все, в принципі, дуже легко. По-перше, треба зареєструватися на біржі BingX за партнерським посиланням, яке буде в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Саме за цим посиланням треба реєструватися, щоб у вас був доступ до участі у таких промоакціях. Якщо ж ви зареєструєтеся за звичайним посиланням, то ви не зможете взяти участь. По-друге, у кожній промці треба підтверджувати участь на сайтах цих промоакцій. Це дуже важливий крок, який багато людей пропускають, далі виконують усі умови і не отримують винагороди, тому що не зробили цей крок. По-третє, за депозит більше ніж $100 на свій аккаунт можна отримати $5. Тобто просто робимо депозит та гарантовано отримуємо $5 на один аккаунт. Але зауважте, що ці $100 треба тримати до дедлайну тої або іншої промки. Це теж дуже важлива умова. Далі давайте перейдемо до найголовніших умов, за які і получається забирати найбільші профіти. І так, за оборот на ф'ючерсах у розмірі $2000 зазвичай на один аккаунт можна отримати $5. Наприклад, ставите $100 з 10-м плечем, і це якраз виходить оборот у $2000. Давайте поясню. Ви ставите $100, вони помножуються на 10, і це виходить $1000 на вході в ордер і $1000 на виході з ордера. Ітого в сумі виходить якраз $2000. Але для того, щоб це вийшло, головне торгувати на безстрокових ф'ючерсах, а не на стандартних ф'ючерсах. Також за оборот у розмірі 20 тисяч доларів на ф'ючах зазвичай можна отримати $20 на один аккаунт. Насамперед скажу, що обороти робляться дуже легко, просто треба звикнути та знати, як правильно все робити.
Зараз я розповім пару фішок, які я використовую, щоб не витрачати багато грошей на ці промки. По-перше, комісії. На усіх біржах є свої комісії. Щоб сильно на них не витрачати, треба торгувати не по ринку, а ставити лімітні ордери. Тобто відкривати та закривати свої ордери лімітом. Так, це буде займати більше часу, але витрати будуть набагато менші. По-друге, щоб був мінімальний шанс втратити на курсі монет, треба обирати найменш волатильні монети. Тобто заходите на ринок, дивитесь та самі по ситуації обираєте монети, які не дуже волатильні. Наприклад, особисто я у попередніх промках юзав такі монети, як XRP, TRX та Atom, тому що вони приблизно трималися на одному рівні. В принципі, це всі базові фішки, які я використовую. Якщо ви нічого не зрозуміли, то я записав маленьке детальне відео про те, як правильно робити обороти, і виклав його до себе в телеграм-канал. Посилання на нього, як завжди, є в описі до цього відео. Переходіть та дивіться це відео. Також майже кожного дня я там виставляю різноманітні промо-акції. Наприклад, нещодавно можна було залутати аж $70 на аккаунт від BingX, поєднавши дві такі промки. Тому залітайте, точно не пожалієте. І на кінець, щоб заробляти $200 та потенціально більше з таких промок, просто можна їх абузити. Тобто робите 10 аккаунтів, і це вже збільшує наш прибуток у 10 разів. Але не завжди виходить робити по 10 аккаунтів. Наприклад, ось нещодавно була промка, у якій усі місця розібрали всього лише за одну годину. І це ще при тому, що вона стартувала аж о 2 годині ночі. Особисто я встиг зробити тільки два аккаунти, і на них прийшли винагороди. Чистими саме за цю промку я заробив приблизно $50. На цьому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал. Також пишіть коментарі, я їх обов'язково всі прочитаю. А з вами був я, Даніель. Ще побачимось.